Діти, подивіться, хто до нас завітав. Це зайчик до нас прийшов. Давайте з ним привітаємось. Привіт, зайчику! Дітки, а подивіться, який сумний наш зайчик. Давайте спитаємо у нього, чому він такий похнюплений. Зайчику, що з тобою сталося? Чому ти такий сумний? Діти, я готуюсь до зими, але у мене так багато продуктів, що я не знаю, як їх краще скласти. У мене є дві корзини, у які потрібно покласти овочі. Скажіть, ви мені допоможете? Ну що ж, дітки, допоможемо зайчику? Діти, подивіться, у зайчика є дві корзинки, велика та маленька. Він змішав свої овочі разом та тепер не знає, як правильно їх розкласти по корзинам. Давайте допоможемо йому. Вам потрібно покласти у більшу корзину овочі більшого розміру, а в меншу корзину меншого. Давайте ж розпочнемо. Ось, наприклад, бурячок. Ми його покладемо в яку корзинку? Правильно, велику. Помідорчик у нас великий? Великий, тоді велику. Огірочок маленьку. Морквинка є у нас така. Зрівнюємо маленька. До маленької корзинки. Баклажанчик малий, великий у велику корзиночку, відповідно маленький у маленьку. Тепер дивіться, є капустинка. Порівнюємо маленька в маленьку корзинку, велику, відповідно, у велику. Велику морквинку у велику корзинку, маленьку картоплинку ми покладемо у маленьку корзинку, велику картоплинку у велику, помідорчик у маленьку, бурячок у маленьку, цибулинку покладемо у велику, ще одну цибулинку у маленьку і великий огірочок у велику корзинку. Молодці, дітки, ви гарно впорались. Та зайчик має до нас ще одне прохання. Він хоче, щоб ми допомогли йому за допомогою геометричних фігур зібрати кішечку за зразком. Ну що ж, допоможемо йому, давайте.
Діти, ви сьогодні такі молодці. Ану, постривайте, я дещо згадав. Десь у мене тут був мішечок. О, знайшов. За те, що ви були такі молодці, я вам дам гостинець. Але для того, щоб вам його отримати, вам потрібно іще мені допомогти.
Діти, вам потрібно взяти тільки великі смайлики, бо ви сьогодні були великі молодці. Ану, дітки, давайте подивимось, де у нас тут великі смайлики. А ось цей оранжевий – це великий смайлик. Так, кладемо до нашої скриньки. Тепер, наприклад, ось цей жовтенький великий смайлик. Ні, не беремо його. Рожевий, наприклад, великий. Кладемо. А ось цей жовтенький великий. Кладемо в корзиночку собі. А ось цей, це маленький оранжевий, не беремо його. А ось цей рожевий, так, це великий, кладемо. Ось цей, наприклад, блакитний, це великий чи маленький? Маленький буде, не кладемо. А ось цей блакитний великий, кладемо. А ось цей оранжевий великий, кладемо. А ось цей жовтенький, це який? Маленький, значить, не беремо. А біля нього жовтенький великого розміру, тоді беремо. А ось цей великий рожевого кольору беремо. А ось цей рожевий маленького кольору не беремо. Ось цей блакитний великого кольору беремо. А ось цей маленький жовтого кольору не беремо. А ось цей великий блакитного кольору беремо? Беремо. Ось цей, наприклад, жовтенький маленького кольору не беремо. А ось цей жовтий великого беремо. І давайте подивимось, ось у нас ще один великого розміру оранжевого кольору. Беремо. Молодці діти.
Діти, ви мені дуже допомогли. Дякую вам. Я б з вами іще залишився, але мені вже час йти додому. До побачення, діти.
Діти, ви сьогодні були слухняні та уважні. Ви дуже допомогли зайчику. Молодці!